Українське весілля – унікальна традиційна шлюбна церемонія в українській культурі. Традиційне українське весілля вирізняється багатством народної музики та співів, танців і візуального мистецтва, а також обрядами, що сягають до християнських часів. За кілька днів до весілля плетуть вінок для нареченої, який символізує її дівування, оскільки він робиться без вузлів, це означає спокійний шлюб. Обряд випікання шишок, який є символом багатства, достатку та щасливого сімейного життя. Зазвичай їх випікають напередодні весілля та роздають гостям, щоб вони брали з собою, аби принести в дім щастя. Викуп нареченої. Жартівливий викуп нареченої у її родини. Обряд сягає до християнських часів, коли за дівчину приносили викуп сусіднім племенам, щоб уникнути конфлікту. Наречений з друзями приїжджає до будинку нареченої, де дружка влаштовує серію випробувань і жартівливих завдань. Друзі та родичі нареченої можуть вимагати у нареченого викуп у вигляді грошей, цукерок чи інших подарунків. Хліб, сіль. Батьки обох родин зустрічають молодят з короваєм і сіллю. Молодята символічно приймають благословення батьків на щасливе майбутнє. Вінчання. Перед вінчанням батьки благословляють молодих іконами, а самі молодята мають сказати, що вступають у шлюб з власної волі. Священник з'єднує праві руки наречених і покриває їх єпитрахіллю, що символізує, як церква з'єднує їх навіки. Молодята стають на вишитий рушник, який символізує їхнє спільне майбутнє. Священик обводить молодят тричі навколо малого вівтаря, що символізує шлюбну подорож під проводом Христа. Наречені роблять три ковтки вина з однієї срібної чаші, щоб розділити все в житті, і горе, і радість. Символи вінчання – рушник, який символізує єдність та підтримку подружжя, свічки, які символізують духовну подію та Христа як світло нового життя, і, звичайно ж, вінчальне кільце. Це символ вічного кохання, вірності та непорушності шлюбу, укладеного перед Богом. Покривання молодої – це драматичний обряд, який символізує перехід дівчини в стан заміжньої жінки. У молодої знімають вінок і на неї одягають очіпок або хустку, що покриває волосся. Ось так у наших предків кожен жест, кожне слово на весіллі мало глибокий зміст, бо українське весілля – це не просто гуляння, це обряд створення сім'ї. І може варто згадати про це, коли наступного разу ми побачимо молодят у вишиванках під рушником.